Ого! Бомба вибухнула шоколадом. Круто! Ого! Чур першою будеш ти. Я тільки за. Вау, яке миле кошеня! Іди сюди, солоденький. Так, він із шоколаду. Ось це вдача. Стоп! А що тоді в тебе, Еліс? Зараз подивимось. Ось це так. Яка краса! Це справжнє кошеня. Вмерти. Який гарненький. Який же він милий. Дай погладити. Руки геть. Розмріялась. Кошеня тільки моє. Ну і будь ласка. Проте у мене є і кошеня, і шоколад. Ти що робиш? Ні. Не їж його на очах у моєї крихітки. Не дивись на цю дивну тітку, мій хороший. Ох, зараз поласую. Яке солоденьке вушко. Гей, малюк, спокійно, ти куди? А, врятуйте. А, я більше не буду, я все зрозуміла. Мамочки. Ой, ось це так. Шоколадне кошеня тепер моє. Хто-небудь на допомогу. Останній смачненький шматочок. Ням. Як ти там, маля? Думаю, їй вистачить. Не бійся, я тебе ні за що не з'їм. Оце кошеня. Ніколи не подумала б, що він так вміє. Не дивись так на мене. Вау! Це ж рука залізної людини. Приголомшливо. Якраз мій розмір. Гей, Брітні, дивись, що я вмію. Бачила, як я можу? Бам! Ось це сила. Тобі подобається? Ай, тільки не на мене. То як це зупинити? А, вибач, це вийшло випадково. Да уж. О, це що, шоколад на моїй залізній руці? Прикольно. Мені дісталась шоколадна залізна рука. Приголомшливо. Ого, та тут ще й цукерки. Круто. Розкішне поєднання. Стережіться, перед вами залізна леді. Зі мною жарти погані. Клас. Гаразд, час знімати залізну руку. О, ні, що відбувається? Ого! На допомогу! Як же я високо! Тут тільки ти і я, моя любов. Божечки! Та як же зняти цю огидну залізяку? Залізний монстр!
Упс. А! Це просто дивовижно. Пальчики оближеш. Що? Це був повний уліт. Привіт, Еліс, ти як? Ця рука справжнє прокляття. Не терпиться дізнатись, що там. Давай відкривати. Це фен? А він працює взагалі? Підозріло. Я чую шоколад. Так, це він. Смакота. Ух ти, круто! А в мене шоколадом не пахне. Схоже, звичайний фен. Ого, який сильний натиск. Потрібно терміново його вимкнути. Да уж, цим феном краще не користуватись. Ось це зачіска, дуже кумедно. Добре сміється той, хто сміється останнім, подруго. А як тобі гарячий режим? О, ні, мій шоколад. Він прилип до щоки. Брітні, годі, вимкни. Добре, вимикаю. Ти така кумедна. Ну от, я тепер вся брудна. Так тобі і треба. Ану, дай сюди. Мені потрібний холодний режим. Ох, яке полегшення. Зараз шоколад застигне і перетвориться на нову смакоту. Ого, здорово ти вигадала. Подивись, як тобі моє шоколадне морозиво? Ммм, це нечесно. Від цього фену ніякої користі. Вау, як ти гадаєш, що там? Давай спочатку подивимося, що в тебе. Це ще що? Гнила кукуруза? Ні, це шоколад. Ммм, фантастика. Еліс так апетитно їсть. Я теж хочу. Подивимось, що у мене. Це, звичайно, кукурудза. Теж непогано. Спробую. Не сказала б, що це дуже смачно. Що ж таке вигадати? Знаю. Я покладу кукурудзу в мікрохвильовку і зроблю попкорн. Вмикаємо і чекаємо. Ого, як її трясе! Сподіваюся, мікрохвильовка не вибухне, як бомба. О, здається, готове. Вау! З глузду з'їхати! Скільки тут попкорну! У мене якраз є велике відро. Цього мені вистачить. Тепер я точно наїмся і кайфану.
У мене є також одна класна ідея. Треба вставити шпажку в качан, а потім трохи підсмажити його. Ох, круто, за справу. Отак, як же апетитно тане шоколад. Наповню ним формочки і зроблю смаколики. Ось так. Що ти там вигадала, Еліс? Виглядає дивно. Ти нічого не розумієш. Вийде неймовірно смачно. Залишилось скористатися заморожуючим спреєм. От і все. Готово. Я приготувала розкішні шоколадні кульки. Ммм, неймовірно. Зараз насиплю їх у відро і вийде набагато краще, ніж твій попкорн. Вуаля! Шоколадні кульки з Мальтізерс власного приготування. Круто вигадала. Дай спробувати. А ти пригощайся моїм попкорном. Дякую, Брітні. Нова смакота. Чур ти перша. Як скажеш. Ой, це ж кактус. Які великі шпильки. Але вони зовсім не гострі. Я зрозуміла, він зроблений із шоколаду. Як і його шипи. Це мега смачно. Але якщо у мене шоколадний кактус, значить у тебе справжній кактус. Що? Ні, тільки не це. Давай, давай. Гаразд, умовила. Ні, ти була права. Ай, як боляче. Шипи самі справжні. О, здається, до мене прийшла геніальна думка. Треба просто надіти рукавичку, тоді шипи стануть не проблемою. А тепер я візьму кактус і вичавлю з нього сік. Ось так. Прощавай, гостра шкірка. Ти мені більше не потрібна. Ой, моя рука вся в шипах. Як же боляче. Ауч. Ауч. Брітні. Ауч. Вибач, Еліс, я хотіла допомогти. Ох, вже цей кактус. Ну що ж, а я вигадала, як прикрасити мій шоколадний кактус. Шоколадний сироп і маршмеллоу з цим чудово впораються. Дивіться, як гарно у мене вийшло. А головне, дуже смачно. А мені залишилось просто випити сік. Ой, ну і вигляд. Гаразд. Давай чокнемось на вдачу, Брітні. Давай. Ура! І смачного!
Мені дуже подобається. У мене також непогано. Хоча ні, це жахлива гидота. Ох, бідолашна Еліс. І це все? Так, такої маленької порції локшини я ще ніколи не бачила. А ось мені пощастило. У мене просто величезне відро. Величезне? Ти просто не бачила, скільки локшини дісталося мені. Я навіть не впевнений, що таку кількість можуть з'їсти за один раз. Чому у вас локшини так багато, а у мене лише маленька порція? Так нечесно. Ну добре, залишається тільки сподіватися, що моя локшина буде найсмачнішою. Мабуть, я цього ніколи не дізнаюсь, бо їсти цими зубочистками просто неможливо. Ну і добре, буду їсти руками. Що? Це, виявляється, шоколадна локшина? І вона навіть розтанула? Ну добре, як по мені, це навіть смачніше. Ням-ням. Бен, я все. Вітаю, тримай п'ять. Ой, фу, тепер моя рука в слині Пейдж. Добре, що можна витерти її об Бетті. Тобто я хотів сказати, що настала твоя черга. Нарешті, я вже встигла зголодніти. Саме час побалувати себе смачним обідом. Отакої, швидкість у Бетті так собі. Не хочеться нікуди поспішати. Я буду насолоджуватися кожною локшинкою. Переконана, що коли не поспішаєш, страва стає ще смачнішою. А очікування втомливим. Все, я доїла. Коробка порожня. Гей, вистачить спати, прокидайтеся. Бен, твоя черга. Ну нарешті. До такої великої порції потрібно відповідні палички. Чим більше, тим краще. Отак. Думаю, з цією купою локшини я швидко впораюся. Ось це смакота. Може, вистачить вже махати своїми паличками перед моїм обличчям? Та годі вже. Ай, боляче. Я ж казала, досить ними махати. Та все, все, віддай. Я більше не буду. Обійдуся без них. А їсти руками виявляється набагато зручніше і швидше. Як же чудово, що мені дісталася така велика порція. Як неакуратно Бен їсть локшину. Летить прямо в мене. Бен, чи можеш їсти свою локшину так, щоб у мене не потрапляло? Ні, вона надто смачна. Я хочу з'їсти її якнайшвидше. Ого! Я й не думала, що в коробку від локшини можна залізти. Слухай, Пейдж, це наш шанс. Давай помстимося йому за те, що він нас забруднив. О, прикольно, тепер я сам як відро для локшини. Головне не пропустити ні міліметра смакоти. Я з'їв ціле відро, але ще не наївся.
І це все? Такої маленької коли я ще ніколи в житті не бачив. А я ніколи в житті не бачила пляшки більшої, що дісталася мені. Так повернись сюди і подивися, яка пляшка в мене. Цього мені вистачить, щоб сповна напитися. Ось це розмір. І тільки мені не пощастило. Ну, добре, спробую сповна насолодитися цим маленьким ковточком. Дивно, чому вона не лється? Може, треба потрясти? Ай, мокро! Ну ось, нічого не залишилося. Бене, ти її навіть не випив. Вся кола в тебе на обличчі. Сміятися надумала. Добре сміється той, хто сміється останній. Навіщо ти це зробив? Добре, я все одно її відкрию і вип'ю. І ніякі бризки мене не зупинять. Обережніше, я ж буду мокрий і липкий. Мені все одно, головне, що я встигла насолодитися улюбленим газуванням. Ну як, смачно? Так, так швидко я колу ще ніколи не пила. Але це було круто. Да уж, особливо круто було дивитися на це все збоку. Пейдж, ти думаєш про те саме, про що і я? О, ні, мою пляшку ви зворушити не посмієте. Ще як посміємо. Благаю, не треба. Треба, Беті, треба. Ментос вже готовий. Ні, зачекайте. Дайте мені спершу хоча б надіти маску, щоб у очі не потрапило. Пейдж, погнали! Зараз буде справжній кока-кольний фонтан. Нічого собі, дощ із Кока-Коли. Я думала, буде гірше. Але насправді це дуже смачно і гарно. Круто! Ми також можемо поласувати. Ага. Шкода, звісно, що дощ так швидко закінчився. Але так, як дощ був з коли, то чому б не випити всі залишки калюжі? Яка ж смакота! Все-таки немає нічого кращого від коли. Яйце? Я не люблю яйця. Але добре, що мені дісталося таке маленьке. А вже ж, тобі пощастило, а мені ось дісталося яйце набагато більше. Більше? Ти взагалі бачила, яке яйце в мене? На мою думку, навіть яйця динозаврів були меншими. Жах! Друзі, вперше в житті я рада, що мені дісталася маленька порція. Це буде легко. О, ні, це яйце виявилося сире. Значить, буде зовсім непросто. Фу, яка гидота. Не дарма я все життя минала цю гидоту. А ви чого смієтеся? Це взагалі не смішно. Боляче? О, ні. Я що, наступна? Знаєте що, я зараз не можу, я дома праску не вимкнула, мені треба. А. Ай, як же боляче. Ще й це яйце. Ні.
Який жах! Навіть виглядає огидно. Друзі, мене мало не знудило. Втекти вона хотіла. Ану годі сміятися, краще їж свою порцію. О, ні. Невже мені й справді доведеться його з'їсти? Буду сподіватися, що всередині воно не сире. Дізнатися я зможу за допомогою біти. Хоча ні, за допомогою пили. Ось це так, і пила не допомагає. Доведеться використати найміцніший предмет. Ай! Який жах! Його просто неможливо розбити. Та ну його! Ого, вдало я його розбив. Тепер і їсти не доведеться. Це ще чому? Зараз же злизу яйце з уламків шкаралупи. Це жорстоко, але такі правила. Ой, яка гидота! Тепер я дуже добре вас розумію, дівчатка. І справді немає нічого мерзеннішого, ніж сире яйце. Гидота! А як же шкаралупа? Да будь ласка, гірше вже не буде. Дивна кулька. Сподіваюся, вона хоча б смачна. У мене такий самий, тільки набагато більше. Насправді це дуже схоже на мармелад. Пахне приємно. Я сподіваюся, що це смачно, тому що мені дісталася найбільша кулька. А що там усередині? Мені страшно. Мені також. Стривайте, чого ми панікуємо раніше часу? Для початку потрібно спробувати кульку. Так, я так і вважала, він мармеладний, а всередині щось є. Та-дам! Я звільнила перчик. Круто в тебе вийшло. Але тепер тобі доведеться його з'їсти. З'їсти? Який жах. Ну, гаразд. Дякувати, що він хоча б маленький. Ого! Я й не очікувала, що він такий гострий. Я відчуваю, як усередині мене спалахує пожежа. Пожежа? Сподіваюся, що не у всіх кульках заховані перці. Як добре, що поки я можу насолодитися смачним мармеладом. Отак, він просто неймовірний. Мені вже страшно за тебе, Бене. Поки що все гаразд. Немає жодних передумов, що всередині кульки щось гидке. Ой-ой, здається, я поспішав з висновками. Було гаряче. Мабуть, нам усім дісталися перці. О, ні. Так, треба зібратися. Я сильна. Невже я не впораюся з якимось перцем? Я зроблю це прямо зараз. І так, я з'їм його цілком. І зроблю це швидко, тому що я сама-сама смілива. Ой, це важче, ніж я думала. У мене горить язик. Потрібно заїсти цей жах мармеладом. О, до речі, це робоча схема. І як ми до цього не здогадалися?
Головне кмітливість у цій справі. Але через половину перцю цей лайфхак працювати перестає. О, ні. Це ж просто нереально гостро. Стережись. Ми всі згоримо. Беті, давай без драматизування. Все-все. А. Здається, скінчилося. Нічого собі. Весь мармелад розплавився. Ну і гаразд, з'їм його прямо зі столу. Отак, просто неперевершено. Їсти зі столу – це ж не гігієнічно. Ну і що, зате дуже смачно.